Як сказано в Писанні, все, що дихає, нехай що робить? Нехай славить Бога. Я слухав останню, останню пісню. Навіть бездушна річ, желізяка, якщо в ню вдихати, буде славити Господа. Отак точно Бог вкладає в нас свою благодать, вкладає в нас свою, свого Святого Духа, і ті, що були мертві в гріхах, стають живими для Бога через віру в Ісуса Христа. В одному з своїх послань апостол Павло говорить про те, що він хоче досягнути декількох речей у своєму житті. І про одну із них він говорить, що він хоче пізнати силу Христового Воскресіння. Я дещо хочу перефразувати це його бажання, ці його слова, і в своїй проповіді говорити про силу, яка веде до Воскресіння. І коли ми спостерігаємо за життям Ісуса Христа, особливо в період Його страждань, Його смерті на Голгофському хресті, на що ми, як правило, звертаємо увагу? На те, що лежить, так би мовити, на поверхні, правда? І лише молитва в Гефсиманському саді спонукає нас думати про те, що не лежить на поверхні, те, що заховано глибоко всередині, але саме це, що заховане всередині, і є силою, фіналом якої було Воскресіння, тією силою, яка давала Ісусу можливість в неймовірних стражданнях говорити Отцю, нехай буде воля Твоя, а не моя. Та сила, яка давала Ісусу Христу можливість, будучи розп'ятим уже на хресті, молитися за тих, хто його розпинав, і казати: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Це та сама сила.
яка робила його спроможним в час покинутості Отцем продовжувати кликати до Отця. Він вигукував з хреста: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Але цей вигук, він адресувався в небо. Він адресувався його Отцю Небесному, якому через декілька хвилин він сказав: «Отче, в руки твої віддаю дух мій». Часи відчуття повного, повної залишеності Отцем. Він спроможний, він має внутрішню силу, щоб сказати: «Отче, в руки твої віддаю дух мій». А пам'ятаєте, в якій атмосфері звучали ці слова? Що тоді покрило всю землю? Темрява. Правда? В суцільній темряві він продовжує бачити руки його батька. Що ж це за сила? Про що не говорять нам євангелисти, говорячи про це? Роздумуючи над цим, над ци, над, над цими питаннями, над Словом Господнім, я знайшов уривок, який ми дуже часто читаємо. Як правило, не на Великдень, на інше свято. Але, як на мене, саме цей вірш дуже коротко, але дуже об'ємно говорить нам про те, що було тією силою в Ісусі Христі, фіналом якої була не смерть, хоч Він помер, фіналом якої було Воскресіння. І якщо це так, то тоді ми знаємо, що таке сила Воскресіння. І тоді ми знаємо, чого ми хочемо пізнати разом з апостолом Павлом в нашому житті. І тоді ми знаємо, що Воскресіння – це не просто подія. Воскресіння – це духовне явище, яке охоплює, яке захоплює, яке наповнює собою всіх, хто вірить в Ісуса Христа. Отож, Дії святих апостолів, другий розділ, З двадцять четвертого вірша, можна з двадцять третього. Його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Давид говорить про нього: я завжди бачив Господа переді мною, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією, бо ти не залишиш душі моєї в аду і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї. Чуть нижче апостол Петро, який цитує ці слова, він каже, що Давид не про себе говорить, тому що Давид помер, і до цього часу його гріб в нас. Іншими словами, ми можемо підійти до гробу Давида, його тіло лежить там. І Петро говорить, що, будучи пророком, і знаючи, що Бог клятвою обіцяв йому з його нащадків підняти Месію за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді, і тіло його не побачить тління. Чотири вірші, які відкривають нам силу Христового Воскресіння. Я би сказав навіть більше, не просто силу Воскресіння, а та, ту силу, яка робила Ісуса здатним пройти через всі страждання, погодитися на хресну смерть. Ми читаємо, що Він був слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Погодитись на те, щоб зійти в Шеол. І знаєте, це дуже важливо для нас сьогодні, тому що нам потрібно жити тією самою вірою. Нам потрібно жити тією самою силою для того, щоб війти в Христове Воскресіння. Отож, що Давид говорить про Месію, про Христа? Ось його відношення до Бога. Я завжди бачив Господа переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. На кого Ісус надіявся від свого, скажімо так, першого дня життя в людському тілі? В іншому псалмі ми читаємо: на тебе я був зданий від утроби моєї матері. Це те, що робило Ісуса здатним розуміти волю Божу і виконувати волю Божу. Він каже, я бачив завжди Господа перед собою.
В якій близькості з Отцем жив його син, якщо він бачив його постійно перед собою? Знаєте, нам інколи не вистачає часу для наших дітей. І напевно, що в окремих моментах наші діти могли би сказати, я так рідко бачив тата дома. Це фізичне наше життя. А ось про сина сказано, що він бачив завжди Господа перед собою. Він бачив його як того, який праворуч мене, щоб він не похитнувся. Той, хто праворуч, це той, хто підтримує. Це той, на якого можна опертися. Це той, який допомагає нести життєві тягарі. Про Ісуса сказано, я завжди бачив Господа переді мною. Як ви думаєте, коли він наблизився до саду Гефсиманського, чи залишилися в силі ось ці слова? Чи бачив він Господа перед собою? Чи бачив він його праворуч себе, щоб він не похитнувся? Я думаю, що наша відповідь буде однозначна. Чому? Звідки ми це знаємо? Та тому, що коли він падав в молитві, він кликав до Отця Небесного. Він на нього клав надію. Він йому виливав свою душу, виливав серце. Чому? Та тому, що він був близько до нього. Чи боліло Ісуса? Боліло. Чи страждав він? Страждав. Це все було по-справжньому. І це все було дуже боляче. Але до кого він це все приносить? До кого він з цим всім йде? Пам'ятаєте, учні, які були неподалік, на відстані, як кинути каменем. Я не знаю, як виміряти цю відстань, і хто наскільки може кинути камінь. Але це говориться про певну відстань, так? І вони собі спали. І коли Ісус підійшов до них, каже, ви не могли і однієї години зі мною попильнувати. Бо перед тим він їм каже, будьте зі мною. Допоможіть мені в цій боротьбі. А вони, він відійшов від них, а вони Але Отець, він залишався бути близько. Він залишався в його безпосередній присутності. І тому він міг відкривати своє серце, тому він міг говорити з ним про все, що його болить в даний момент. Він говорив не тільки те, що ми зрозуміємо, нехай буде воля твоя. Він говорив і те, чого ми не розуміємо. Якщо можна, нехай пройде мимо мене ця чаша. Невже він здався? Невже він злякався? Невже він відступив? Ні. Не про це мова. Але оце для нас ілюстрація цих слів. Я бачу Господа завжди переді мною. Він поруч для того, щоб я міг на нього опертися, і коли приходить ситуація, що я роблю? На кого опираюся? На нього. Знаєте, я, можливо, я зараз щось скажу таке, що не зовсім відразу можна зрозуміти, може, навіть викличе відторгнення, але чи міг Ісус сам собі в той момент знайти опору, щоб витримати весь цей тиск? Правда? Його тіло боліло, його тіло знемагало, його душа була огорнена смутком смертельним, його тіло відмовлялося функціонувати належним чином, тому що судини почали тріскати від, над... від надмірного тиску. На що він міг опертися в такій ситуації? На свої сили? Їх, схоже, вже не було. Він навіть стояти не міг, тому що він впав на лице своє. Правда? Але ось на того, хто був поруч з ним, хто був перед ним завжди, він міг покласти свою надію. І він це робив. І його молитви про це говорять, брати і сестри. Друге, що говориться про, про нашого Спасителя, каже, тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією. Послухайте, нам легко віднести ці слова до спокійних періодів життя, правда? Коли все добре, коли перед ним п'ять тисяч натовп, і він розділяє цей хліб, і всі захоплені ним, і шукають його ще наступного дня, правда? Нам легко це розуміти, коли він в храмі знаходиться і навчає, і навколо нього дуже багато людей.
Але в ось цих ситуаціях, ось цих ситуаціях страждання, коли Він взяв на себе наш гріх, послухайте, що ми читаємо. Моє серце зраділо. Мій язик звеселився, навіть тіло моє сповниться надією. Яке тіло? Оте, що розп'яте, оте, що кровить, оте, що збичоване, оте, що Ісая каже, навіть вигляду вже не залишилося людського. Так. У цьому тілі про нього сказано, що навіть тіло його сповниться надією. Як часто ми в нашому житті сумуємо? Як часто в нашому житті ми не можемо говорити про щось добре, і як часто наше тіло, воно в розпачі. Тому що обставини, які тиснуть на нас, вони точно цьому не сприяють. Але на що опирається Месія? Чому він говорить про те, що навіть в таких стражданнях його внутрішній стан, його внутрішній світ, він наповнений радістю, надією і впевненістю. На що він опирається? двадцять сьомий вірш. Бо ти не залишиш душі моєї аді і не даси своєму святому побачити. Це ж як потрібно довіряти Богові, щоб говорити про Божу дію в моєму житті, коли воно закінчиться. Адже тут говориться про період після смерті Ісуса Христа. Тому що в Петра ми читаємо, що після смерті він зійшов в Шеол, місто, місце мертвих. Після смерті його тіло було покладене в гріб. І як тіло кожної людини мало зазнати тління, правда? З часом. Але коли Ісус, коли він ще про Ісуса говориться, про Його це внутрішнє переживання, про Його внутрішню надію, ми бачимо, що Він орієнтується на спроможність Бога робити свої речі навіть в стані мертвих. Чи Бог має владу над смертю? Знаєте, ми дуже легко про це говоримо, поки не починаємо втрачати близьких людей. Ні, ми не перестаємо знати і думати, що Бог має владу над смертю, правда? Але як отут болить?
Нам би краще було, якщо б ми ось як було. Бог має владу над смертю, отже, ніхто із наших близьких, ми самі, не помре. Правда було б краще? Бачити ось таку владу Бога над смертю. Але послухайте, Син Божий знає про владу Отця над смертю навіть в самій смерті. В той час, коли він буде в Шеолі, в той час, коли він буде, тіло його буде лежати в гробниці. Що Отець зробить? Дозволить, щоб він там залишився? Не дозволить. Дозволить, щоб, скажімо так, в його тілі почалися незворотні процеси розпаду. Не дозволить. Чому? Тому що така була воля Отця – підняти його із мертвих. Це лише декілька штрихів внутрішнього світу Ісуса. Того, що було його внутрішньою силою в цих всіх переживаннях, і тією силою, яка в кінці кінців завершилася фіналом, завершилася Воскресінням. І що говориться? Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності Твоєї. Про що це говориться? Один із варіантів, коли ми проходимо наші життєві дороги з Господом, опираючись на Нього, знаючи про Його силу, знаючи про те, що Він приготував для віруючих в Ісуса Христа. Чим це все закінчиться? Каже, ти сповниш мене радістю присутності своєї. Що відбулося після Воскресіння? Яка наступна подія? Я знаю, що ви думаєте, так, яку ж подію назвати? Вознесіння. Після Воскресіння було Вознесіння. Коли Ісус, пройшовши все, що йому належало пройти, Він піднявся до свого Отця в Його присутність. Про це тут сказано, що ти сповниш мене радістю присутності своєї. Тобто Ісус, по завершення всіх життєвих доріг, Він війшов в присутність Отця і залишається там донині. Оце, оце опис його, його відношення. Оце опис його емоцій, оце опис його внутрішніх переживань. Сила, яка привела його до Воскресіння.
І що саме цікаво, що Писання говорить, що Бог тією силою, якою Він воскресив Ісуса із мертвих, що сьогодні робить? Потужно діє у вас, хто вірить в Ісуса Христа. Ось в чому наша сила. Ось в чому проявляється Божа сила в нашому житті. Ось на що нам треба опиратися, на чому стоятися, стояти, чого триматися. Тому що Бог, який завжди поруч, який підтримує, який присутній в наших переживаннях, Він відновлює наше життя, і Він не залишить нас тоді, коли наше життя закінчиться. Чому? Тому що Син Його живий. А так, як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Ось що нам треба шукати в нашому житті і що ставити собі як одну з кількох цілей нашого життя, так як робив це апостол Павло. І коли ми пізнаємо, що означає бачити Бога перед собою, і коли ми, слідуючи за Ним, будемо переживати Його відновлюючу силу, ми точно будемо знати, що Він зробить в найкритичніший момент нашого життя. І ми будемо знати, чим це все закінчиться. Зможемо ми тоді йти нашою життєвою дорогою з відвагою, чи будемо боятися кожної тіні на цій дорозі? Ісус ішов. Там не то, що тіні були, там темрява суцільна була. Але Він пройшов, тому що Він знав, що там в кінці, за межею, той самий Бог, якому він довіряв за життя і якого він знав ще від вічності. Тому нехай Господь сповнить нас такою силою, силою Христового Воскресіння в нашому щоденному житті. Амінь.